Дана проблема не оминула і Закарпатську область. Так, за, е, протягом поточного року до відділів відділень полі-, Національної поліції вже надійшло тридцять звернень <coughs> щодо безвісті зниклих дітей, за якими розшукувалося тридцять троє неповнолітніх. Тобто станом на сьогодні вони всі розшукані, всі повернуті в домівки. І так, для прикладу, по Україні цього року надійшло тисяча сімсот тридцять шість звернень. Тобто легко порахувати за, фактично за шість місяців, якщо тисячу сімсот тридцять шість звернень поділити на дні, то виходить декілька дітей звернень поступає практично щомісячно. Якщо порівнювати із статистикою по Закарпатті за останні п'ять років, тобто категорія цих звернень йде на спад, тобто в дві тисячі дванадцятому році це було вісім, за весь рік вісімдесят шість звернень, в тринадцятому сімдесят дев'ять, у чотирнадцятому сімдесят п'ять, у п'ятнадцятому п'ятдесят дев'ять. Ну і станом на сьогодні фактично за півріччя маємо тридцять звернень щодо безвісті зникнення дітей. Щоб, е, ну, це стосовно короткої історії цього, як то кажуть, заснування цього дня і, ну, статистики, яка є в нас в області, і, як вже я назвав, у світі щохвилини зникає двоє неповнолітніх. Це загальна світова статистика. Е, основний е, наш сектор, який займається роботою з неповнолітніми, одна функція є профілактика іменно з даної зникнення, зникнення дітей, вивчає, хто і чому тікає. Е, значить, причин, можна сказати, вже з нашого власного досвіду і аналізу, всі тридцять звернень, будемо брати, це всі тридцять окремих історій. І кожна причина індивідуальна. Переважно, звичайно, ну, так, губляться вікова категорія від дванадцяти до сімнадцяти років. Перехідний, тому що перехідний період є самий, ну, як кажуть, небезпечний, тому що е, психіка дитини дуже ранима, дуже е, сприймає все. Е, причини можуть бути і перше кохання, неможливість знайти спільну мову з батьками, бажання самостійності. Тобто причин, як я вже назвав, тридцять фактів, тридцять різних причин. Під, ну, підштовхнути дитину до фактично покинення домівки або закладу, де можуть бути різні життєві обставини, тобто які завдають і психологічний, і матеріальний дискомфорт. Про що я говорю? Це непорозуміння з батьками, тобто в такому віці навіть простий елементарний такий процес, заборона відвідування дискотеки чи відібрання якихось там, ну, наприклад, мобільного телефону для того, щоб дитина вчилася, може привести до того, що дитина може, як то кажуть, В наказання батькам піти з дому. У розшуку безвісті зниклої дитини найважливіше – це негайне інформування, абсолютно негайне. Після подій, які мали місто, я так думаю, що всі знають, в Севастополі, коли зникли двоє дівчат, яких знайшли, було прийнято рішення на нашим міністерством про те, що протягом доби по будь-якому зверненню зникненню дитини порушується, ну, відтепер відкривається кримінальне провадження за сто, за статтею сто п'ятнадцятою, тобто навмисне вбивство, що дає можливість у пошуках задіяти повний комплекс, тобто і залучення оперативних можливостей, і пошукових можливостей залучити. Тобто кожне безвісне зникнення дитини розцінюється як надзвичайна подія на рівні скоєння навмисного вбивства.